Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ну що, сьогодні у нас в планах знову дорослий джиг на Сіверському Дінці. Спробуємо піймати якусь щучку. Бажано побільше, але я в цьому не впевнений, тому що тривалий час стояли морози. Сьогодні трішечки відлига. Обіцяють десь приблизно 0. <clears throat> Ну а там не знаю, будемо дивитися. Не звертайте уваги, трошки гундосю прихворів. Так що якось так. Погнали. Так, ну що, друзі, швиденько, швиденько по комплекту. Це Crazy Fish Orion до 21 грама, 2,90. Катушка Daiwa Exceler LT, 4000 CP, шнур 0,8 Born Rush. Розпочинаю я з 4-дюймового такого віброхвоста на десятці. Спробуємо умовити когось більш-менш гарненького. Так що перший закид, полетіли. <clears throat> Спробую покидати щось таке крупненьке. 4 дюйма в ультрафіолеті, потім, мабуть, в маслі. Подивимось на результат. Ні, будемо зменшуватися, якщо клювань не буде. Есть. <laughs> Есть. Все-таки жахнув я її.
Давай сюда, гарнюнька. Ой, там ще ветка якась. Давай сюда. Вода яка там мутна, не пойму що. Давай, давай сюда. Ой, яка гарнюнька. Прям гарнюнька, гарнюнька. І висить за усик. Так, не надо, тихо, тихо. Кажу тобі, не надо, не нервничай. Опа. Так. Так. Опа-на. Есть таке дело. Ми її взяли. Дивіться, гарнюнька прям. Прям гарнюнька. Ну що, хлопці, ось вона. Перша збита. Така ось гарнюнька щучка. Покажу вам поближче. Ну, така десь, я думаю, десь кіло з невеличким, мабуть, даже. Ну що, зараз її будемо, звісно ж, відпускати. Так, ну, фоточку ми залампічили, давайте її відпустимо додому, цю красуню. Нехай біжить, нехай дає нам потомство. Давай. Біжи. Ми тебе сильно не мучили. Давай. Коротеньке відео і пару фоточок. Давай, давай, давай. Давай. О, все. Ух, погнала. Класно.
Так, ладно. Все. Пора отсюда чухать. Тут, я думаю, ми вже зробили все, що могли. І, наверное, даже більше, чим могли. Більше, чим надо. Перепробував я почти всі приманки на різних весах. Більш клювань нема. Не знаю, водичка мутненька. Ну, вам не сильно, мабуть, видно, ну така, ну мутніша, чим взагалі повинна бути. Не знаю, зараз переїдемо на іншу точку. <clears throat> Спробуємо ще там когось відловити. Так що погнали. Так, друзі, ну що, все, закінчилась наша риболовля. Йду я до машини. Що хочу сказати, прошерстив я сьогодні досить багато. І по точках, і по приманках, і по проводках. Нема, пасивна вона, зовсім пасивна. Ото одна майже одразу була клювака, так що буде коротке відео всього з одною щучкою. Ну, що маємо, то маємо. Вже не з пустими руками, і то хорошо. Так що не забуваємо підписуватися, підтримувати канал. І все. До нових зустрічей. Пока.